Дуже проста. До речі, ви можете запитати, чому, ну, така ж поширена хвороба, чому пишуть, чи де там ген локалізований, невже і так не ясно? Не ясно, тому що буває так, що одна і та ж сама хвороба, вона може бути спричинена абсолютно різними генами. Той же ж самий альбінізм, там декілька генів, які розташовані в різних хромосомах, ну просто сама часта мутація – це саме тут. До речі, і задачі бувають на олімпіадах, що у батьків альбіносів народилась дитина нормальна, як це так вийшло. Тобто в даному випадку якраз пояснення логічне буде таке, що батьки мають альбінізм за різними генами, тобто гени локалізовані в різних локусах, можливо, в одній тій ж самій хромосомі, але в різних локусах, так? Ну, а можливо, в різних навіть хромосомах. Саме тому інакше і не буде, як народження здорової дитини в 100% випадків. Свою першу роль, яка принесла йому популярність, це була ну, така дуже відома роль в фільмі «Пролітаючи над гніздом зозулі», американський фільм, який отримав там, ну, надзвичайну кількість Оскарів. Я думаю, що всі ж про нього чули. Класика кінематографу, так, де відбуваються зйомки про життя в психіатричній лікарні. І ось якраз Майкл Берріман, він зіграв одного з пацієнтів. Тобто, ну, настільки його зовнішність підходила під цю роль, що просто це його стало визитівкою. Бачите? Тобто зі спадковими хворобами не проблема пробитися будь-де і зробити собі кар'єру. Точно так ми можемо сказати і про моделей відомих зараз, так, які мають і різні такі проблеми зі скелетною системою, і моделі з вітіліго Вінні Харлоу, бо особливості свого організму вони можуть мати якісь переваги. Точно так, я сказала, особливості організму, якщо навіть ми їх не бачимо. Якщо, наприклад, у людини дуже високий рівень гемоглобіну. Це описаний такий спортсмен з Фінляндії, який завойовував медалі на Олімпійських іграх, це був лижник. І якби, ну, високий гемоглобін давав йому змогу бути переможцем весь час, оскільки в таких циклічних видах спорту, як то біг, плавання, велосипед, лижі, якраз рівень гемоглобіну, насичення крові киснем, це один з критичних факторів. А цей спортсмен ще виступав, ну, достатньо давно, так, 1980-90-ті роки, коли про ось такі речі, як то допінг, як зараз, ну, не так багато було чути. Так? Тобто це у нього була така природня мутація, яка дозволяла йому вигравати. Тобто, бачите, точно так, як я почала свою лекцію з прикладу про полідактилію, і, до речі, я вам скажу, що в американській команді NBA, це національна збірна з баскетболу, також за всю її історію дуже вдалі гравці були якраз з цим шостим пальцем, оскільки дуже, ну, можна легко охоплювати, це для гри в баскетбол така ознака надзвичайно корисна, ну, плюс ще високий ріст.